Друзі, ми зараз починаємо розіграш спочатку в онлайн. І хочемо представити наших чудових спонсорів. Люблю спонсорів, люблю часто сама бувати спонсором, тому що це люди, які дарують вам, дарують вам надзвичайно велику цінність. І зараз ми з вами подивимося, яку ж цінність кожен із цих фантастичних людей приготував.
Подарунки від чарівної Наталі Бондаренко. Вона дуже гарно проводить е, трансформації через божественне вирівнювання і тета-сесії. І зараз розіграємо божественне вирівнювання серед наших учасників в залі, яке проводиться онлайн.
Це унікальна методика, божественне вирівнювання, це вау. Це, те, знаєте, от, оце та методика, яка дає миттєвий результат. Миттєвий, просто миттєвий за п'ять хвилин. Навіть може бути результат. І так, Олександра, нуль дев'яносто вісім двісті п'ятдесят п'ять нуль сім сорок шість. Є тут на місці, сидить на стільчику Олександра. Ми десь загубили гостей. Ми їх просто десь загубили.
Вони були на початку, це факт.
Це просто, що робиться? Давай перебирай. У кого проблеми з спиною, з серцем, з головою, з тиском, з безпліддям, що тільки можна. Все божественне вирівнювання. Так, Миронюк Заряна, нуль шістдесят сім шістдесят сім двадцять один сорок нуль шість. Чи є у нас Заряна? Вау, слава Богу, Заряночка, вам, вам все прекрасно, бачу і з тілом, і з хребтом, і все добре, але божественне вирівнювання буде вам супер подарунок. Так. І далі тета-сесія, так?
Так.
І зараз ми виграємо тета-сесію. Наталя дуже крутий цілитель, дуже крутий. Вона хоче, знаєте, це та цілитель, яка двадцять чотири на сім готова працювати цілителем. Я кажу, трохи заспокойтеся, давайте будемо жити в цьому житті, просто жити. І е, тета-сесію виграла Ірина Солох. Онлайн Ірина Солох, ми вас вітаємо. Ви отримали в подарунок тета-сесію.
Ірочка, місто Звягель. Вітаю, Ірочка.
Ну що там у нас є тета-сесія? Бачу, там три подарунка, дві тета-сесії там було, правильно? Дві тета-сесії.
Дві тета-сесії, перепрошую. І ще Наталя любить багато працювати.
Наталя дуже щедра у нас. Я ж кажу, Наталя просто реально, ви розумієте, отак хто, е, хто хоче, щоб для них попрацювали так довго, багато. Так, Ірина, нуль шістдесят сім вісімсот два шістдесят п'ять тридцять чотири. Ірина, для вас подарунок тета-сесія, унікальна сесія, яка виводить дійсно на нову гілку реальності.